Гарний вид на гори. Видно санаторій Шахтар. Щоб придивитися, бачите. Санаторій Шахтар і вітрячки. Ми на вулиці Лесі Українки. Там більше вітряки видно і будови з'являються на горизонті. 9:49. 9:50 вже навіть. Вулиця частково відремонтована, частково не відремонтована. В більшій своїй частині, звичайно, не відремонтована. А вище церква, цвинтар старий. Да, приємна вуличка. З курми, півнями, собачками. Ну і на горі знову видно будиночки. В районі вулиці Бандери, Данилишиних, Помірецької. А ходимо на вулицю Соломії Крушельницької, спускаємось донизу. Ще досі квітне акація, але акація вже відквітає. Був час, що акація тільки починала влітку квітнути, на початку квітня. Зараз ще до літа далеко, а акація вже майже-майже відквітла.
Пташки гарно співають. Вже не раз сказав, Трускавець — це то місто, де навіть так не обов'язково в парку. Навіть бачите, де дорога, де автомобілі, де проїжджа частина, мікрорайони. Там теж активно співають пташки. Ліворуч сакури, вони відквітли. Тому їх не дуже помітно. А от коли квітнуть, тоді зразу видно, що це сакури. Але квітнуть інші рослини, інші кущі. Магазин Лайм працює вже більше року. Раніше в цій частині міста не дуже було з магазинами, треба було підніматися наверх або рукавичку, або АТБ, або іншу рукавичку. А тепер тут є магазин свій. Хто пам'ятає, там далі на початку Бориславської був магазин «Сова», закрився. Наверху Бориславської «Ромашка» закрилась. На Бориславській фактично один кошик лишився з продуктових магазинів монополіста. В центрі теж ще кілька магазинчиків закрились. Калина ще працює з таких в центрі продуктових, а був ж такий продуктовий, хто пам'ятає, біля річок. Там теж був продуктовий магазинчик. Я вже кілька років закрився. Міла Крістіна. Ну, ліворуч будується готель, але вже розпустились дерева і не дуже добре видно, як він будується. Як ми взимку, восени і на початку осені бачили його краще. І Міротель. Клубер.
А і далі видно теж будова. Будувалась, будувалась. Ще років 7-8 тому і завмерла. А тут біля Челентано гарні квіточки. Центр.
Я либо открываю глаза от того, что он говорит: «Мама, почему ты молчишь?» Потому что я уже отрубилась. Либо я открываю глаза от того, что я просто уже несу какой-то бред, и начинаю.
О, пан Володя вернувся на гастролі. А я бачу знов танці сьогодні. Багато жінок з дітьми. Це означає, що в Трускавці знову танці. Вихідний день. Дуже гарна погода, сонячно. Ну, найближчим часом в Трускавці можуть бути дощі, грози. Погода поміняється, але потепліло. Тобто станом на зараз погода відносно тепла. Справа йде до літа, до потепління справа йде. А, шайба. Казали, що тут є мозаїка дуже гарна. Зараз в шайбі більше відбуваються танці дитячі. Наприклад, зараз буде виступати 30 колективів танцювальних.
Костел і Віктор. О, кафе вже відчинене. Бар. Бар органічної їжі. Світязянка, весна. Тут ще зачинено. То, що пише відчинено, то нічого не означає. Я бачу, тут зачинено буває в 12 годині дня. Ну що, ми на бюветі чи ні? Майже, майже. О, 9:59. Треба поспішати. Go! Зараз ми всіх випередимо. Магазинчики ще не працюють. Магазинчики теж ближче до 12 починають працювати. То не щодня. А, чи ти, деякі тільки відкриваються.
І бювет. Привіт, гусак.
Треба ставити.